Розклад для Тельця на наступний тиждень. Ви будете в захваті від вашої фінансової сфери наступного тижня. Вам буде дуже приємно заробляти гроші. Можливо, ваша робота чи ваш бізнес вам в кайф. Ви насолоджуєтеся самим процесом. Так, все класно, що це вам до душі, це справа вашого життя. Або ж наступного тижня відбудуться якісь приємні дрібнички в тому місці, де ви заробляєте гроші. Можливо, зарплату збільшать, можливо, премію дадуть, а можливо, а раптом дадуть вам вихідний, який ще вам компанія і оплатить. Що сходи відпочинь, ти гарно попрацював, ти гарно попрацювала, маєш право відпочити за наш рахунок. Стосовно здоров'я, наступного тижня постарайтеся не ризикувати необдумано. Бо якісь ризики, якесь отаке «ох, щас як що-нібудь зроблю», може вилізти вам боком. Ви можете травмуватися через те, що ви щось необдумано зробите, що ви, все буде нормально, я ось тут перебіжу, я ось тут перескочу і по барабану, що там на світофорі червоне світло. Не по барабану, не зря ці світофори поставили, тому не ризикуйте там, де це не треба. Бо можете травмуватися, бо є великий ризик травмування на наступний тиждень саме через необдумані рішення, через якусь глупість. Щось ваші романтичні стосунки будуть взагалі не романтичними наступного тижня. Буде вам там якось нудно, буденно, нецікаво, ну не інтересно мені тут. Чомусь ви не відчуватимете романтичних почуттів наступного тижня. Якось воно все приїлося, надоїло, буденно, і вчора так, і сьогодні так, і без вогнику, ну не цікаво, нудно. А от відпочинок, на відміну від романтичних стосунків, буде в насолоду, буде класний, буде в кайф. Ви розслабитесь, ви насолодитеся, ви задовольните себе і своє тіло якимсь відпочинком, якимсь релаксом. Можливо, захочете поніжитися в останніх променях літнього сонця. Можливо, в спа-салоні будете відпочивати. От ви подаруєте і своїй душі, і своєму тілу справжню насолоду. Бо ваш відпочинок буде з тих, який ми більшість з нас і сприймають як відпочинок. Полежати, посидіти, порелаксувати, відпочити в кайф без лишнього руху, без лишнього двіжа, а от просто відпочити, щоб відпочила кожна кісточка вашого тіла.